Jó napot kívánok! Триває наша подорож Угорщиною. І чергова історична сторінка з історії Угорщини. Оскільки програма вийде в листопаді, то саме тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року почалася ця історія. Історія, яка називається викривленим російським словом «маленький робот». Саме так слово «маленький робот» знає вся Угорщина. Це примусові роботи угорського населення в Радянському Союзі. Понад шістсот тисяч угорців були депортовані в різні концтабори в межах Росії. Найбільше, аж шістсот концтаборів було в центральній Росії. Сибір, Урал, Азербайджан, країни Балтії. Це там, де працювали цивільне населення. Зовсім небагато людей, які були військовослужбовцями, були депортовані. Абсолютна більшість депортованих, які проходили через знаменитий табір у Сваляві, були саме цивільні угорські громадяни. двісті тисяч загинули і в дорозі, і на цих роботах, а в важких роботах, вимучливих роботах. Близько триста п'ятдесят тисяч змогли повернутися додому. Останні повернулися аж після смерті Сталіна в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Це слово важливе для кожного угорця. Маленький робот. І трошки угорської мови. Закон, törvény, суд, bíróság, хороший, jó, поганий, rossz, справедливий, becsületes. До зустрічі!